Бальні плаття, чоловічі фраки та метелики. Поринути в епоху елегантної вишуканості та класичної досконалості івано-франківці зможуть вже за кілька тижнів. Івано-Франківськ в очікуванні дев'ятого Галицького балу. Участь у ньому зможуть взяти чи не
Це було однозначно якимось несподіванкою.
Перейдемо плавно до теми хореографії, яка буде підготовка, а тоді вже перейдемо.
найбільша кількість учасників – двісті п'ятдесят пар. Для них вже незабаром розпочнуться майстер-класи з побутових танців польки та коломийки, а ще бранль. Саме ним відкривали і закривали бали у середньовіччі.
В подальшому розвитку та популяризації балу щороку ми намагаємося віднайти нові елементи та фігури побутових танців, які, на нашу думку, краще сприяють розвитку для сучасної молоді, а також засвоєнню традицій своїх предків.
Представити різні традиції танцю на Прикарпаття приїдуть гості з європейських країн. Публіку розважатимуть українськими піснями молоді виконавці. Також гості балу зможуть спробувати галицьких смаколиків, а відкриватиме і закриватиме бал традиційна коломийка, адже саме вона є національною родзинкою Галичини.
Коли була під, Галичина була під Австро-Угорщиною, то разом з тим там теж були бали, які мали національ-, носили національний характер. Мова йде про ті бали, на яких виконувались чардаш, на яких виконувались мазурки, тобто бали, які ідентифікувалися із національністю.
Окрім святкування самого Дня студента в такій формі елітарного відпочинку, ще й пройти, як традиційно, знову ж таки, кожного року майстер-класи.
Новинкою цьогорічного дійства стане полонез претенденток, а ще виступи вихованців дитячої хореографічної школи. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.